Алюміній електротехнічний, але з великою помилкою, да? чому з помилкою? Тому що деякі речі, такі як оці ось штучки, вони не проходять в алюміній електротехнічний. Оця ось защита поддона, чи що воно таке, воно також не туди. З обладнання, з магнітофонів, з програвачів не туди. Оце ось не туди. Ну нічого, таке буває з конденсаторів оці ось штучки. Це звичайнісінький алюміній. Чайник туди. Якщо у вас навіть будуть помилки, ми їх допоможемо виправити. Не будемо ми кричати, що у вас там трошечки було чогось не того, і воно... Буде рахуватися як звичайний. Ну, По суті, там маленькі недоработки є, але те ми можемо не звернути увагу.